Сотні методів, десятки обіцянок, але чи справді можна позбутися целюліту? Або це просто маркетинговий міф? Давайте розберемося. Целюліт – це структурні зміни в підшкірно-жировій клітковині, які порушують мікроциркуляцію та створюють нерівності на шкірі. Це не просто жир, а проблема, пов'язана з обмінними процесами. Основна причина целюліту – порушення мікроциркуляції. Коли лімфатична система працює неефективно, рідина накопичується, сполучна тканина слабшає, а жирові клітини збільшуються. Це і створює ефект апельсинової кірки. Фактори, що сприяють целюліту, добре вивчені наукою. По-перше, гормональні зміни, зокрема рівень естрогену, впливають на накопичення жиру та схильність до набряків. По-друге, малорухливий спосіб життя уповільнює кровообіг і призводить до застою рідини в тканинах. Також значний вплив має харчування, надлишок цукрів і трансжирів стимулює накопичення жирових клітин і погіршує еластичність шкіри. Нарешті, генетика теж відіграє роль. Якщо у вашій родині є схильність до целюліту, шанси його появи вищі, але це не означає, що з ним неможливо боротися. Важливо відмовитися від неефективних методів і зосередитися на тому, що працює. Доведено, що найкращі результати дає комплексний підхід – фізична активність, збалансоване харчування та косметичні процедури. Отже, ми знаємо, що целюліт – це не просто косметична проблема, а наслідок складних процесів у тілі. Тож, як діяти, щоб його подолати? Одна з найбільш ефективних методик – антицелюлітний масаж. На відміну від класичного масажу, який спрямований на розслаблення м'язів, цей вид масажу має іншу мету – активізацію кровообігу та розщеплення застійних відкладень. Він працює глибше, стимулює лімфодренаж і покращує еластичність шкіри, допомагаючи їй виглядати підтягнутою та здоровою. Методи антицелюлітного масажу включають глибоке розминання, інтенсивне погладжування, вакуумний вплив і лімфодренажні техніки. Це допомагає вивести зайву рідину, активізувати розщеплення жирових клітин і підтягнути шкіру. Масаж – це потужний інструмент, але він не замінює фізичну активність і здоровий спосіб життя. Для стійкого ефекту варто поєднувати масаж із тренуваннями та правильним харчуванням. Після курсу антицелюлітного масажу шкіра стає гладенькою, зменшуються набряки, а рельєф вирівнюється. Але головне – підтримувати результат комплексним підходом. Ваше тіло заслуговує на найкраще. Час подбати про свою шкіру та відчути реальні зміни. Обирайте професійний антицелюлітний масаж у Zarpa та почніть свій шлях до гладенької, здорової шкіри вже сьогодні.